Добрий день. Фірма «Віпзапчасті» пропонує подивитися, як працюють розпилювачі кас різних фірм. Семиструйний, п'ятиструйний, шестиструйний, дефлекторний німецький. Ну що, мотор. Це у нас працює семиструйний фірми Агропласт, Польща. Шайба стоїть один і два, тиск три. Тиск буде для всіх однаковий, щоб було видно, як вони працюють. Зараз постараюся камерою не шевелити, щоб це було наглядно лучше видно. Так, це, як я сказав, фірма Агропласт Польща. Далі йде у нас п'ятиструменевий фірма Арах, Італія. Це б'є в різні сторони. Взад, вперед, конус вниз, штанга не буде заважати на любому оприскувачі. Оце отакий, так він працює. Тиск також тройка, ну десь сто п'ятдесят літрів виливають. Так, тепер семиструйний Teejet Америка. О, ну цей, звісно, працює хорошо, але коштує теж так, точно так, як і працює. Так. Ось цей красавчик. Так, група підтримки Teejet. Модельний ряд, брати, сестри. Тепер буде в нас Хайпро. Шестиструменевий американець. Ставиться на Джон Дірах в оригіналі, на оприскувачах. Отак. Не знаю, чи ви хорошо бачите, струмені будуть лягати на землю в різні точ-, в різних точках. Відстань між ними десь буде п'ять сантиметрів. Ну, звісно, як долетить, то може від п'яти до десяти. Так, тепер у нас красавчик дефлекторний Lechler. Після нього зачасту кажуть, мені других можеш не ставити. Тиск також три. Працює оригінально, не так, як всі.
Щільність покриття землі буде максимальною різними каплями. Вони тут, виходить, на десяти п'яти сантиметрах, десяти-п'ятнадцяти сантиметрах вже діляться і падають на землю різними капельками. От це отак, отакий. Так. Оце наша група підтримки. Маленька, правда, не всі тут. Ну, самі основні, які ми продавали. А оце шестиструменеві американці. Вони всі, всі откалібровані. Тобто по кольору задається свій тиск. Плюс-мінус п'ятдесят метрів, п'ятдесят літрів, вибачаюсь. Так, і починали і завершуємо семиструменевим, польським. Для починаючих, тих, хто хоче тільки-тільки вносить кас. Його група підтримки маленька, в нього група підтримки це отакі шайбочки-дозатори, які коштують недорого. Но ви оцим розпилителем можете покрити від ста літрів до трьохсот літрів. За счет оцієї маленької шайбочки. Міняєте шайбочку і поїхали далі. Оце у нас отакі топові моделі наші. Дякую за увагу. Якщо когось щось зацікавило, дзвоніть, пишіть, будемо раді вам допомогти досягти успіху в ваших урожаях. От так вони всі хлопці працюють. Ну, можна показати, як збільшити тиск. Давайте на одному зараз покажу.